А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові відбили чотири атаки ворога в районі Авдіївки та ще вісім атак поблизу Первомайського та Невельського. На півдні Авдіївки ситуація критична. За даними аналітиків з проєкту Deep State, росіяни зайшли до міста та намагаються закріпитися на вулицях Чернишевського, Спортивній та Соборній. Якщо їх не зупинити зараз, це поставить під загрозу всю східну частину міста та його околиці. Цілком можливо, що почалися вуличні бої, хоча офіційно такої інформації немає. В приватному секторі противник вже знаходиться на наших вулицях. Звичайно, бої будуть йти за кожну вулицю, але тримати окупантів на відстані було зручніше. Ворог поступово просувається у бік дев'ятого кварталу, і це дуже небезпечний виклик. Тримання контролю над Авдіївкою та передмістям – питання ресурсів. Якщо їх не вистачатиме, ми побачимо маневрену оборону у виконанні української армії. Порівняно з початком року, характер битви на Авдіївському напрямку змінився. Як зазначив речник Таврійського напрямку Олександр Штупун, спостерігається відносне затишшя після того, як знизилась активність ворожої авіації. Дійшло до того, що протягом кількох діб не було російських авіаударів у цій операційній зоні, але водночас зросла активність артилерії. Російські окупаційні війська готуються до нової битви в районі Авдіївки. А от таку заяву зробив офіцер Легіону Свободи Максим Морозов. Він зазначив, що ворог застосовує спроби заїзду техніки та у великих кількостях безпілотні літальні апарати. Він додав, що для штурму Авдіївки окупанти зібрали близько сорока тисяч особового складу. Також, за словами Морозова, в цей район підійшов з нуля новосформований танковий полк окупантів, де були помічені нові машини, які будуть брати участь у штурмі Авдіївки. І от військові з сорок сьомої окремої механізованої бригади показали ефективну роботу зі знищення ворога на східних околицях Степового. Такі кадри нині ширяться мережею, на них можна побачити, як за допомогою еф пі ві-дронів було ліквідовано декілька російських окупантів. Також в цьому районі воїни зе ес у уразили російський бліндаж. Відповідне відео нині шириться мережею. На опублікованих кадрах можна побачити, як БПЛА підлітає до російських позицій і влучно скидає у бліндаж гранату ВОГ. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували триста сорок три російських окупанта. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано дев'яносто одну одиницю військової техніки, мова йде про вісімнадцять танків, двадцять сім бойових броньованих машин, двадцять вісім артсистем, один протитанковий ракетний комплекс, один засіб П П О, чотирнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. І от співвідношення втрат на Авдіївському напрямку досягає одного до десяти на користь зе ес у. Про це розповів військовий оглядач Євген Дикий. Він зазначив, що ті жертви, які несуть зе ес у під Авдіївкою, варті цього плацдарму. А ось шалені втрати російської армії цілком перевершують важливість цього напрямку. Силам оборони України вигідно, щоб наказ командування ер еф не скасовували, адже завдяки постійним м'ясним штурмам перемелюється багато живої сили агресора. Щодо ситуації в царській охоті та громадській організації «Зеніт», про закріплення в яких повідомляють ЗМІ окупантів, то ситуація там кардинально змінилась. Як повідомив Дикий, завдяки контратакам зе ес у загрозу на цих ділянках вдалося прибрати щонайменше на декілька днів.
Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, передові підрозділи З С У одразу у декількох місцях контратакували противника і спромоглися його відсунути. Зокрема, північніше села Бердичі передові підрозділи тридцятої окремої мотострілецької бригади противника, які до цього просунулися у бік Новобахмутівки, схоже, кілька діб тому були відсунуті знову до самої залізниці. Окрім того, ймовірно, південніше Новокалинового українським військам вдалося трохи відсунути противника також до залізниці, у бік Красногорівки. Але щось ну дуже дивно відбувається у південному секторі Авдіївського сектору оборони після просування російських військ в район Царської Охоти та вздовж вулиці Соборної. Здавалося, що наші передові підрозділи відійдуть з позиції «Зеніт». Але, схоже, вони не тільки не відійшли, а й зуміли трохи розширити власну зону контролю у південному напрямку, десь на вісімдесят-сто метрів, і продовжують створювати для першої та п'ятдесят п'ятої окремих мотострілецьких бригад противника в районі Опитного та на Спартаку значні незручності. На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, продовжилися позиційні бої, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Зазначається, що росіяни тут нібито трохи просунулися. Є інформація про зайняті позиції на північних околицях Богданівки та про контроль центральної частини села, але підтверджених змін на лінії фронту немає. Тривають позиційні бої в районі Григорівки, Іванівського, а також на південному фланзі біля Кліщіївки та Андріївки. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, в районі західніше та північно-західніше Бахмута противник продовжує свої спроби вийти на ближні підступи до Часового Яру, діючи по напрямку через Богданівку та Іванівське. Очевидно, протягом минулих кількох діб йому вдалося увійти у північно-східну частину Богданівки, але південніше села та в районі Іванівського кілька позицій довелося здати. Тут діє дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія противника, а також на цьому ж напрямку діє цілий ряд підрозділів так званого добровольчого штурмового корпусу та четвертої окремої мотострілецької бригади противника. Ситуація там достатньо напружена, бо противник атакує не тільки власне західніше та північно-західніше місто, а й достатньо активно провадить атакуючі та штурмові дії південніше Бахмуту. За даними Машовця, окупанти атакують по напрямку на Кліщіївку, східніше та південніше Андріївки. І на даний момент їм, по суті, майже по всій протяжності цієї ділянки вдалося відновити свій рубіж оборони по залізниці і таким чином зняти загрозу прориву З С У до автодороги Бахмут-Горлівка, південніше міста. Крім того, можливо, з'явилася загроза для Сіверська, у бік якого противник хоче розвинути наступ з околиць Соледару. Тут лінія фронту проходить приблизно за десять кілометрів на південь від міста. І минулого тижня вона змістилася ближче, зокрема через часткові успіхи в районі села Веселе. Російська сторона оголосила про його захоплення, але досі немає візуальних даних, які б це підтверджували. На карті проекту Deep State частина Веселого позначена як захоплена, частина як сіра. Аналітики наголошують, що тут не йдеться про велику перевагу ворога. За їхніми даними, для ударів використовувалися скиди та еф пі ві-дрони, а також отруйні та сльозогінні гази. Захисники села, на жаль, не мали достатньої вогневої підтримки. Військовий оглядач Владислав Селезньов пояснює, сам по собі сіверський виступ давно муляє око росіянам, оскільки досі є загроза флангового удару сил оборони у бік Лисичанська та Сєвєродонецька.
Тому і хочуть відтіснити їх якнайдалі, але не виходить. Панівні висоти, наше вигідне розташування призводять до того, що вони нічого не можуть зробити. Безпосередньо по Веселому воно довго знаходиться в сірій зоні. Зараз вони просунулися, однак на підступах до нього низина. Відповідно, будь-який рух добре видно нашим військовим. Військовий експерт, майор запасу З С У Олексій Гетьман не готовий оцінювати загрозу для Сіверська. За його словами, настільки усе небезпечно сказати складно. Треба все ж таки не думки аналітиків та експертів брати до уваги, а дочекатися повідомлень від спікерів. Він підкреслив, що сімсот днів війни жодного разу не було, щоб наша офіційна інформація змінювалася, тому і є паузи. Не тому, що хтось намагається приховати правду, а тому, що все ретельно перевіряється. Наразі не варто казати про небезпеку для Сіверська.